Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено досить таки важливій темі, а саме відмову від служби за переконаннями совісті, тобто за релігійними переконаннями, неможливість взяти в руки зброю, а також наявність права на бронювання. Ну, це стосується в першу чергу керівників відповідних релігійних організацій, там, які здійснюють богослужіння. І от нещодавно було отримано рішення апеляційного суду, це сьомий апеляційний адміністративний суд, це місто Вінниця, який залишив в силі рішення Чернівецького окружного адміністративного суду, яким не тільки скасував наказ про мобілізацію, а скасував і наказ про зарахування до особового складу військової частини. Це дуже важливо. Тут є декілька принципових моментів, про які я хочу вам і розповісти. А поки ви дивитесь це відео, я би просив вас у вигляді вдячності підписатись на цей канал, тому що саме ваші підписки допомагають найкраще поширювати відео, найкраще розуміти алгоритмом Ютуба, яким чином діяти з цим відео, рекомендувати його іншим особам, поширювати його краще. Ну і, звичайно, я буду вдячний за поширення цього відео в ваших соціальних мережах, серед ваших знайомих. Ставте вподобайки, коментуйте. Ну і у кого є бажання, придбавайте наші товари з нашими логотипами, з досить позитивними цитатами. Знайти ви їх можете там під відео, посилання на сайт з мерчем ви можете знайти. Ну і, звичайно, підписуйтесь на телеграм-канал, де буде розміщено посилання на це рішення, з яким ви можете ознайомитись більш детально. І так, до чого прийшов суд? Мова йде про пастора церкви. Це церква там баптистів. Я не розбираюсь, не ображайтесь, ну от будемо говорити, там церква баптистів, ця особа була пастором і мала право на бронювання. Суд прийшов до досить цікавих висновків, тим більше це може застосовуватись не тільки для осіб за переконаннями совісті. Він прийшов до висновків таких, що якщо особа має право на бронювання чи відстрочку, це дає йому імунітет. І він про це заявляє, що він може бути заброньований або в нього є право на відстрочку. Таких осіб не можна мобілізувати. Така мобілізація є протиправною. Це найголовніший висновок в цій справі. Звичайно, тут є і висновок стосовно і посилань на рішення Венеційської комісії, і я давав, я дам, до речі, в телеграм-каналі знову ж таки підборку цих рішень Європейського суду з прав людини про відмову від служби за переконаннями совісті, тому що в Україні, на жаль, немає альтернативної служби, і про це вже звертала увагу і Венеційська комісія, і був висновок відповідний Держдепартаменту С Ш А от за перше півріччя цього року, де також цьому приділяють увагу. Тому суд, пославшись саме на висновок Венеційської комісії, також приходить до висновку, що служба за переконанням совісті, примушування служити таких осіб є порушенням прав людини, і тому це також є незаконним.
Тому раджу звернути увагу всім правникам, всім особам, у яких є така проблема на це рішення, і його використовувати у власній практиці. Знайти ви його можете, нагадаю, що у нас в телеграм-каналі. Якщо буде вам потрібна допомога, звертайтесь, будемо оскаржувати такі накази. І найголовніше от в цьому рішенні це суд апеляційної інстанції, не дивлячись на це рішення Верховного суду, про яке я його тут розміщу, про яке я вже неодноразово говорив, що воно не має прецедентного права. Це не рішення Об'єднаної палати чи не рішення Великої палати. На нього не можуть посилатись. І його не обов'язково, не є обов'язок всіх інших органів влади, і в тому числі судів, використовувати те рішення Верховного суду, в якому сказано, що ніби якщо мобілізована, то, хоч і незаконно мобілізована, но то це не підстава для звільнення з військової служби. Ні, що це незворотній процес. Ми бачили цей незворотній процес на прикладі деяких осіб, наприклад, бившого голови Д Ф С Насірова, якого мобілізували, а потім демобілізували. На якій підставі? А от ніби невідворотній процес, ну не для всіх невідворотній. Десь невідворотній, а десь і відворотній. Тому в такому випадку фактично суд можна вже ігнорувати. Ну от відверто от суди показують реальність застосування прямих норм Конституції і ефективності судового захисту, а не вигадування того, чого нема в законі. Нема такого в законі. Якщо порушено право, знаєте, з порушеного, з порушення закону права не виникає. А у нас Верховний суд чомусь вирішив, що виникає право. Можна порушити закон, ну нічого, ми довели, що ви, що там хтось порушив ваші права, ну це не дає права на відновлення ваших прав. Ну, абсурд, абсурд. Тобто ваші права порушені, але відновити ви їх не можете. Ми можемо тільки зафіксувати, що ваші права порушені. Реально це неправильно. І такого в правовій державі не повинно існувати. І от сьомий апеляційний адміністративний суд це довів. Тобто скасовано не тільки наказ про, зараху... про мобілізацію, але в тому числі і наказ про зарахування до особового складу військової частини. І це залишено в силі апеляції, воно вже набрало законної сили. Рішення від двадцять третього червня цього року. Поки на цьому все. Якщо потрібна допомога, звертайтесь. Рішення знайдете в мене в телеграм-каналі. Ще раз нагадую, не забудьте підписатись на цей канал, поширити відео в своїх соціальних мережах і серед друзів. Ну і у кого буде ваша ласка, то придбавайте наш мерч, дуже цікаві і гарні сумки, е- значки от такі, раджу придбати. І ви нам допоможете, і нам буде приємно, і вам буде приємно. А найголовніше, не забувайте допомагати нашим Збройним силам України, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас немає. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні сили. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!